Вітаю! Прийшов такий вірш про всезагальні мрії, які притаманні усім. Всі мріють бути вільними, а вільними від чого? Всі хочуть бути сильними, сильнішими за кого? Всі мріють про стабільність, та все її шукають. І часу швидкоплинність найбільше всіх лякає. І прагнуть всі свободи, без зазіхань іззовні, та завжди при нагоді слів звинувачень повні. З нас кожен краєм вуха багато чув і знає, когось так важко слухать, тож сам усім віщає. Ми знаємо, що сприймати слід все таким, як є, всіх наскрізь пробачати, тепло дарить своє. Та знати ще не значить робити відповідно. Здебільшого партачать, забувши принагідно, що навіть думка має ту надпотужну силу, яка гори звертає, дарує мріям крила. Всі хочуть особисте життя щасливе мати, і помисли їх чисті, усе контролювати. Ми можемо мати волю від зайвого усього, якщо самоконтролю ми досягнем чіткого. Ми звільнимось з полону, ілюзій всіх позбувшись. Життя почнемо знову, від снів марних проснувшись. В мінливості знайдемо все розмаїття мудрості, і всесвіт осягнемо, позбудемося скутості. Ми духом станем сильними, як сутністю єдині, і в дусі завжди спільні ми, на вік віків віднині. Цей вірш названо «Самоконтроль». Дякую.